Які головні висновки і виклики?
Ви знаєте, дійсно символічна дата, і ми, як і в перший день війни, перебуваємо в стані відбиття широкомасштабної та неспровокованої агресії з боку Росії. І зараз відчутно побільшало прогнозів та припущень щодо припинення вогню. Але хочу сказати, що наш президент дуже чітко сформулював головну загрозу таких пропозицій. Риторика щодо припинення вогню без надання гарантій безпеки загрожує Україні руйнацією незалежності та нашого суверенітету. І це потрібно розуміти. Україна продовжує свою боротьбу завдяки мужності наших героїв, наших Збройних сил. Так звані три дні перетворились на тисячу днів супротиву. Однак маємо бути свідомими, що ворог не збирається відступати, він тисне і буде це робити, поки в нього залишаються для цього ресурси та можливості. І саме Росія генерує продовження війни, це потрібно розуміти. І також тут потрібно розуміти, що примус Росії до чесних перемовин може забезпечити тільки повноцінна підтримка з боку наших партнерів і загалом всієї світової спільноти. Дійсно, для нас ці тисячу днів стали проявом мужності та героїзму, а також стали і часом великих, дійсно великих звершень. Україна здійснила справжній прорив до об'єднаної Європи, вже розпочато практичну фазу перемовин щодо вступу до Європейського Союзу. Закладено фундамент для нової архітектури безпеки для України. Укладено двадцять сім безпекових договорів. Проведено в минулому році глобальний саміт миру, на якому було презентовано формулу миру від нашого президента, який представив універсальний дійсно інструмент для відновлення миру, і підсумкове комюніке глобального саміту миру підтримало понад сто країн та організацій. На мою думку, дійсно ця символічна дата, час для гордості за країну, час для подяки нашим незламним захисникам, і це час для скорботи, час для вшанування наших загиблих героїв. Наостанок хочу сказати, що особисто для мене, як для одесита, предмет окремої гордості – це тисячу днів супротиву Одеси. Дійсно, постійно Одеса знаходиться весь цей час під обстрілами, гинуть люди. Тільки вчора були повторні обстріли ворога, гинуть діти. Але Одеса робить все можливе для того, щоб посилювати обороноздатність і наповнювати бюджет нашої держави. Цього року морськими коридорами через одеські порти було експортовано вже понад вісімдесят мільйонів тонн вантажів. Тому сьогодні, через тисячу днів, Одеса – це не просто місто-герой, це, на мою думку, місто героїв, як і майже всі наші міста України.
Ну, на жаль, трагічна інформація з Одеси надходила останніми днями, де є жертва, так само потерпілі після е, чергових російських обстрілів. Ми в минулій годині говорили з одеськими рятувальниками, вони розповідали, як насправді діяли в перші години після обстрілу. Та? Але якщо говорити про витривалість і про ресурси, яких ще потребує Україна для опору в цій війні, для відбиття своїх е, територій, ем, чи не забракне цього ресурсу? І тут, ну, може, подивімося на це інституційно, та різні, скажімо, відомства, різні інституції до цього теж мають підходити відповідально. Якщо взяти, наприклад, Міністерство внутрішніх справ як інституцію, чи могли б вони, можливо, змінити, посилити свій вплив, підтримку для, підтримку для цієї боротьби?
Дякую за запитання. Ви знаєте, ну, по-перше, потрібно говорити в цьому питанні, як то кажуть, конкретними цифрами. Я працюю в комітеті фінансів і точно звик спілкуватися цифрами. На сьогодні в Національній поліції проходять службу аж ніяк не триста тисяч поліцейських, як про це говорять деякі політики і блогери, а сімдесят п'ять тисяч чоловіків призовного віку і ще двадцять п'ять тисяч жінок на сьогодні. По-друге, ми повинні зважати на те, що з особового складу Національної поліції сьогодні складені військові підрозділи, які беруть активну участь в бойових діях на самих складних ділянках фронту. Це і бригади «Лють» та «Хижак», стрілецькі підрозділи, створені на основі «Корду». І в цілому до виконання бойових завдань на фронті сьогодні залучається десять відсотків особового складу Національної поліції. Понад п'ятнадцять тисяч поліцейських виконують різні бойові завдання сьогодні, і в тому числі і прикриття держкордону на півночі. По-третє, двадцять п'ять відсотків поліцейських несуть службу у регіонах, де проводяться сьогодні бойові дії. А близько сорок п'ять відсотків особового складу періодично залучаються до виконання бойових завдань, включаючи розмінування територій. При цьому, як то кажуть, ніхто не знімає з поліцейських виконання їх прямих обов'язків, і це точно не заважає їм давати результат. За перші дев'ять місяців двадцять четвертого року в Україні було скоєно понад п'ятсот двадцять дев'ять тисяч кримінальних злочинів. А хочу зауважити, що це майже на десять тисяч менше, ніж було у тому рік. Отже, ще раз наголошую, Міністерство внутрішніх справ робить дійсно, на мою думку, сьогодні потужний внесок як в оборону України, так і в забезпечення внутрішньої безпеки. І це дуже важливо, і особливо на деокупованих територіях.